Привіт, мамо. Знаєш, чому ми сьогодні біля цієї будівлі? Тому що значна частина людського життя проходить саме тут. Тут навчалися ви з татом, ми з братом. Тут навчаються наші діти. Хтось закінчив, а хтось продовжує. Тисячі уроків, десятки предметів, не одне покоління вчителів. Та жоден вчитель, жоден предмет і жоден атестат не дасть тобі гарантії прожити життя на відмінно. А далі найсуворіший вуз – доля. Вона поведе тебе незвіданими дорогами, де буде безліч злетів та падінь, втрат та досягнень, успіхів та перешкод, тими дорогами, де ти здобула досвід, витримку і гарт. Саме такими дорогами ішла ти до ось цієї будівлі.
Ти віддала їй занадто багато. Ти віддала їй половину свого життя і своєї душі. І хоч інколи мені здавалося, що ти тут проводиш більше часу, ніж удома, все одно з впевненістю можу сказати, що наше дитинство було щасливим. Ти зробила для нас усе і навіть більше. Завдяки тобі, сподіваюся, стала хорошою мамою. Дякую тобі за поради і за все те добро, що ти дала мені. Дозволь мені сказати кілька слів, можливо, з них візьмеш собі пораду ти. Усе на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути й гірше. А може ж бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Тому нехай підождуть невідкладні справи, я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з рідними людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм. Ми минаєм так-то, а час – це просто відбивання такту. Тік-так, тік-так, і в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Останні ноти ще дзвенять в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі. Отож, мамо, ти бачиш, що час невблаганний і неспинний, тому дорогу до найріднішої будівлі твого дитинства, твоїх спогадів, ти знаєш. Там на тебе чекають ще багато невиконаних і невідкладних справ. Наговоритись з рідними людьми, відсвяткувати не один ювілей, зустріти не одне Різдво, напекти багато-багато пасок, насадити улюблених квітів бабусі, Твій дім.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову.
Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, про літа, крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. В полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо,
Пісні край твого поля, світлий спомин береже тополя.
Мамо, мамо, край сльози твого болю. Ти мені по війні дарувала щастя долю. Чуєш, мамо, учини ж мою волю, до Світ моїм вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче снів зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло, за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ.